Він один лиш тільки сильний, берегти час кризи катастроф. Немовлятко, він тебе кохає, покаянні йди до нього, він той, що прощає, і серденька свого двері відкрив середини, дасть тобі Христос спасіння і ще для родини. Україно, Україно, щастя мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти час кризи катастроф. Християни в нашім краї просимо вас нині, жити в мирі та любові, як в одній родині, як будем Богу служити, ближнього кохати, мальовничий край наш буде Бог благословляти. Україно, Україно, щастя мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти час кризи катастроф. Україно, Україно, щастя мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти час кризи катастроф.
Мы песню знаем все.